Ну, на мій погляд, ще зарано говорити про те, що є якийсь переламний момент. Антитерористична операція – це формат військової операції, фактично, де-факто війни, яка сьогодні ведеться проти України з боку Російської Федерації за допомогою нових методів ведення війни. Ми можемо називати це гібридна війна, можемо називати диверсійна війна. Зрозуміло, що зараз на території України проти українських спецслужб, проти української армії воює представники іншої держави, які озброєні іншою державою, які фінансуються з джерел з-за кордону, з тої самої держави, а саме з Російської Федерації. І тому все переламний момент, він залежить від того, наскільки ця держава, ми розуміємо її масштаби, її вплив, її могутність, так, тому наскільки та держава буде йти по цьому шляху, по якому вона йшла до сих пір. Я маю на увазі підтримка терористичного руху. Фактично держава ця, я маю на увазі знов-таки Росію, сьогодні стає відверто спонсором і лідером міжнародного тероризму. Бо останні події, особливо якщо говорити про літак малазійських авіаліній, це підтверджує, що Росія фактично підтримує тероризм. У всьому світі це є така чорна мітка, після якої вже, після пред'явлення якої вже з такою країною треба говорити іншою мовою.